Друга частина нової роботи. Робота евакуаторщика. У нас на сервері є стандартний евакуатор в адмінів, яким вони дуже не користуються, бо оскільки прав нема. Зробити права перевозчика автомобілів. І так далі. Це буде саме вигідна ще одна робота. Наприклад, десь ближайшим часом можна її создати. Її, щоб создати, багато не треба. Тільки функціонал зробити. Це можна на найближайшу обнову поставити цю роботу. От тепер як я маю назвати ці відео про нову роботу і так далі. І це все разом скріпити. Так, до нової роботи що потрібно? Це поліцейський участок, куди буде це відвозити автомобілі, наприклад. Або навіть не поліцейський участок, а на свалку возити автомобілі ботів, наприклад. Або саме ліпше поліцейський участок, так як я казав, це буде рахувати. Можна буде і на поліцію, можна буде при виборі брати поліцейський участок або свалка. І брати, або, наприклад, на свалку. Берете будь-який автомобіль, який стоїть на дорозі, і везете на свалку, але який позначений жовтим чекпоінтом, як таксі, ця людина. Під'їжджаєш евакуатором, зачіпляєш і везеш. Якщо він відчепився, ти маєш довести автомобіль. Якщо впав в воду, ти не і мусиш їхати за другим заказом. І так далі. Це буде сама вигідна сделка. Я хочу зараз щось адмінів попросити, і чи вони це згодяться. Зараз буде друге відео, як адміни відповідають на просьбу ігроків на сервері. Побачите в наступному відео.